А, сидить.
Сидить, да.
Ну, Вова, поасистируєте.
Давай.
Блін, даже не дало покупатися. Сиділи, не клювали. Хотів скупнутися.
Где он? Подожди, подожди, подожди.
Рибу бачив, да?
Да тут кувшинки, подожди. Или протянешь?
Протягнув.
А, тянется, там мелко.
Ну, щось маленьке, але ж. А де ж лящі гарні, га? Так, на цьому дрібізені рибу знайти треба. Ага. Ось все. І рибка. Рибка у нас що? Густірочка. І то я не впевнений, що... Фу, бляха. Я на камеру забризкав.
Давай я в садок положу.
Там я б випустив таке, звісно, ну ладно.
Выпускаю?
Та кидайте, хай хоч якась риба буде, а то ж не повіриш, що на рибалці. Потім випустимо, подивимося, що зловимо. Я обично так роблю. Єсть.